Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, як завжди, влітку дуже-дуже популярна наша серія з SPF 50. Тут у нас є крем для обличчя, 319 гривень його ціна регулярна. Він дуже класний, має в складі 4 фільтра, має в складі також гіалуронку, має в складі олійку баобаба і має в складі сечовину. Ці всі компоненти сприяють дуже гарному зволоженню шкіри. Ну, це мій улюблений крем SPF для обличчя влітку. Прекрасно на нього наноситься макіяж і дуже-дуже гарно він захищає. Вообще, в Фармасі дуже дорогі, хороші фільтри. Тому, будь ласка, покупайте, я вам від чистого серця рекомендую. Далі, мене хорошо їх замовляють. Далі, те, що дуже теж потрібно влітку, це наш кремчик для зволоження стопи, для п'яточок. Коли у вас, допустимо, у вас є така проблема влітку, як тріщини. Він дуже-дуже гарно заживляє, тому що тут в складі мочевина, ну, сечовина, також 20%. Тож, будь ласка, замовляйте, дуже-дуже гарний кремчик. Моїм клієнтам, у кого є особливо такі проблеми, він дуже подобається. Далі, ну, такі у нас чудові помади. Це теж під замовлення. Це стікові помади, вони мають в складі масло манго, масло олійку сонячника і вітамін Е. І вони діють майже як бальзам. Тобто це не тільки дуже класний, красивий колір, але і вони як уходові діють. Якщо особливо у вас шелушаться губи, то ви з допомогою цієї помади ще й позбудетесь цієї проблеми. Далі, ну і як завжди, кремчик з календулою. А також він в складі має екстракт ехінацеї. Дуже-дуже класний кремчик для сухої нормальної шкіри. Хорошо він себе зарекомендував. І якщо ви знаєте лінійку Clarins, то тут схожа формула, але Фармасі розробила цю лінійку гораздо раніше. Тому, будь ласка, замовляйте. Тим більше, що в нашій компанії є сертифікат GMP. Це аптечний сертифікат. Не в кожній компанії, навіть європейській, є цей сертифікат. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакий наш чудовий гель з лавандою. Ну, якщо ви знаєте, Ірина Білик є амбасадором нашої компанії, і вона дуже-дуже полюбляє цю лавандову нашу лінійку. В цій серії є у нас ще Лосьйон для тіла, кремчик такий. Ще в нас є в цій лінійці шампунь і масочка для волосся, масочка-кондиціонер, ще є олійка. Ну, дуже-дуже почніть хоча б з геля для душа, зараз це дуже актуально, тим більше зараз на нього акція. Будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже гарний гель, особливо зайде тим, хто полюбляє аромат лаванди, як я. Далі, ну і як завжди, влітку дуже в нас популярний кремчик Аква з гіалуронкою. Вообще вся ця серія дуже класна для літа. Тут є гель для вмивання, є сыворотка з гіалуронкою, є кремчик під очі. Я сама дуже люблю цю серію. Вона реально дуже-дуже класно зволожує. І у крема така гелєва кремова текстура. Дуже класно поглинається шкірою. Шкіра прямо от видно, що напитується цим, ну, кремчиком, дуже-дуже гарно. Далі, отаке от у нас є чудове парфумоване мило для тіла. Ольфакторна піраміда просто бомбезна. Це і магнолія, і бузок, і грейпфрукт, мандарин. Моїм клієнтам дуже подобається це мило, воно з дозатором, плюс тут є, бачите, отакий фіксатор. Якщо ви захочете взяти його в дорогу, вам не треба буде закривати. Знаєте, отакий є ефект, потім, коли закрили, потім, коли відкриваєте, видавлюєте, мило тече, а тут ви просто зафіксували і не треба нічого вам закручувати. Спокійно їдете, нічого у вас не буде. Далі, отаке в нас ще чудове інтимне мило. Мило для інтимної гігієни. Дуже-дуже його полюбляю, тому що воно, бачите, от з правильним pH для нашої шкіри. Воно дуже лагідно заботиться про нашу шкіру. І якщо у вас навіть, ну, невеличкі були якісь запалення, ви з ним їх позбудетесь. Тобто запах не міняється. Дуже-дуже класне мило. Ну, я дуже люблю його. Теж воно з цим фіксатором, з дозатором, економне, хватає дуже-дуже надовго. Далі. Шампунь з екстрактом календули. Боже, який це гарний шампунь. Дівчата, замовляйте, пробуйте, і аромат чудовий. Ну і саме головне, що це ж, бачите, це серія Доктор Тюна, це наша лікувальна серія. Дуже-дуже гарний шампунь. Будь ласка, замовляйте, пробуйте. Я думаю, вам сподобається, хто не пробував. Так, далі. Ну і отакий от чудовий шампунчик з крапивою, з екстрактом крапиви натуральним. Зараз вони по акції до кінця червня. Так що, будь ласка, замовляйте. Будете приємно здивовані, що так багато шампуня по такій смішній ціні. Хто не пробував. Далі. Ну і наш гель-каштан, як завжди. Він вообще потрібен і в течение года всім, а влітку так особливо. У кого отікають ножки, у кого проблеми з венами, у кого ревматичні болі.
Всякі укуси, синці, якщо там потренувались або на грядках попрацювали, це ваш рятівник. І цілих пол-літра. Дуже велика баночка, пахне приємно. Будь ласка, замовляйте наш гель-каштан. Ну і вішенка на торті. Це наша новиночка. Це у нас б'юті-колаген. Причому це не просто б'юті-колаген, а він ще і стимулює вироботку з власного колагена. Тут, кстати, колаген у нас першого, другого і третього типа, гідролізований. Обязательно тут у нас гіалуронка, тут у нас вітаміни групи В, біотин, вітамін С, вітамін Е. Так що, будь ласка, замовляйте. Будемо з вами здоровими, молодими. Дуже-дуже класна біодобавочка. Тож, будь ласка, замовляйте. А я буду дуже вдячна вам за лайки. Пишіть якісь коментарі, може, є якісь питання, з удовольствием вам відповім. Також, якщо комусь хочеться щось замовити або хочете замовляти самостійно, під цим відео будуть посилання. От. І дуже буду вдячна вам за лайки. До зустрічі, мої любі!